Нога в петлі. Що нам потрібно зробити першим, це переконатися, чи петлі потрібної для нас довжини. Для цього я стою біля петлі, беру ручки, і самі ручки повинні бути нижче вашого коліна. Довжина петель – це ваша розтяжка. Чим краще у вас розтяжка, тим ви можете вище піднімати петлі, і вам буде так зручніше. Що ми з вами будемо робити? От в нижні стропи закладати одну з ніг. Для цього ви можете просто їх скласти, а можете зробити об'єднаний режим петель. Я роблю об'єднаний режим петель, перевіряю, чи все добре. Є, та залишаю петлю. Далі, що нам потрібно зробити? Вибрати правильну позицію тіла. Я стаю в одну лінію своєю петлею, да, перевіряю, чи я стою рівно. І з цього моменту роблю невеликий крок вперед. Є, щоб е, сама петля була трохи позаду мене. Тоді я достаю петлю та закладаю ногу, яка буде в петлі. Тобто права опорна, ліва в петлі. Далі, про саму стопу. Ви можете тримати стопу так, як вам зручніше. Або носочком від себе, або носочком на себе. Як вам зручніше, так і тримайте. Далі, пам'ятайте про те, що цю ногу ми з вами не розслабляємо. Ми завжди її нагружаємо. Тобто я самою ногою давлю завжди вниз на петлю, і вона мені буде допомагати встати. Рух ноги, ось цієї, що в петлі, має бути від мене в бік. Чітко в бік. Не вперед, не назад, а чітко в бік. Тепер поговоримо про опорну ногу, як її потрібно поставити. Я ставлю так, щоб моє коліно і носочок дивилися не чітко прямо, а трохи по діагоналі. Це дозволить виконати випад трошки більше, глубже та краще пропрацювати м'язи. Є. Я поставив цю ногу, поставив цю ногу правильно. Далі я нахиляю тулуб вперед. І зараз буду виконувати майже класичні присідання. Тобто я давлю на цю ногу, нога йде вбік, мій таз йде назад, коліно йде трохи вбік, я виконую боковий випад настільки глибоко, наскільки можу. І потім піднімаюся наверх. Давайте поговоримо і зробимо ще раз. Тобто таз назад, груди вперед, нога йде чітко вбік. Я нагружаю ногу, повністю сідаю до того моменту, доскільки можу. Далі ця нога буде давити вниз, ця нога давить на підлогу, і я піднімаюся наверх, випрямляюся повністю. Давайте поговоримо, куди діти руки. Ви можете скористатися різними варіантами. Виставити їх перед собою, щоб у вас була точка опору. Тобто ви присідаєте та піднімаєтесь наверх. Ви присідаєте та піднімаєтесь наверх. Також ми можемо з вами для кращого, для кращої фіксації внизу тягнути руки до землі. Тобто я роблю присідання і тягнуся своїми руками до землі. Все, бачите, я сів повністю і тепер трошки собі допомагаю і встаю. Є. На перших е, таких спробах вам буде легше, коли ви руки будете ставити собі на коліно. Це допоможе вам потім встати. Тобто я присідаю, ставлю руки на коліно Сідаю глибоко, сильно нахиляю тулуб вперед, натискаю руками на коліно і допомагаю собі встати. І також ви можете працювати руками, як при бігу. Тобто я присідаю, одна рука вперед, інша назад, і потім це допомагає з координацією. Все, все дуже просто. І не забувайте про те, що вам потрібно робити на праву і на ліву ногу окремо. Тобто я стаю, дивлюся, чи я в одну лінію з петлею, закладаю ногу, завжди давлю ногою в петлю, можна тягнути носочком на себе або від себе, виставляю правильно опорну ногу. Вона дивиться по діагоналі в бік, нахиляю трохи тулуб, відвожу таз назад і стараюся зробити просте присідання. Тяну таз назад, присідаю до свого максимуму і піднімаюся наверх, повністю стаю. Цю ногу я не розслабляю, вона завжди дивить вниз. Чудово!